Так, всім доброго дня. Значить, вашій увазі є на продажу отакий вулик паливоди на 6 145, восьмирамковий, значить, криша хороший метал. Це не типографічний алюміній, це хороший, можна один на один ставити. Все виконано в хорошому форматі. Всі вулики проварені в парафіні при 150 градусах. Значить, що всередині у нас? Дивіться. Всередині отаке дно сітка. Це не просічна витяжна, це чудова сітка, бджола через неї не пролазить, ніде нічого. Вулики, вони нові, їм всього-навсього два сезони. Значить, криша утеплена пінопластом. Вартість отакого вулика буде становити 800 гривень. Якщо комусь цікаво кількість, кількість буде індивідуально обговорюватися. На кожному товарі є свій торг. Це при кількості. Так що звертайтеся за номером, який буде закріплений під роликом. Вулики класні. Дивіться, бачите, все виварено в парафіні. Ніде нічого не гниле, нічого, матеріал сосна. Так що номер під роликом.